Дивіться, друзі, яка гарна квіточка. З вами ваш психолог Анастасія. Знаєте, це як така внутрішня стійкість, як наша нервова система, яка, незважаючи на перешкоди, на біль, на різні ситуації, які бентежать всіх нас, а ця нервова система, незважаючи на холод, на осінній вітер, сьогодні в нас досить потужний вітер, вона вистоює, <laughs> нейронні зв'язки ще тримаються. І оцей ресурс, він необхідний кожному з нас. Тому я бажаю вам всім ресурсу. Я бажаю вам внутрішньої такої квіточки, яка би давала вам внутрішній захист, незважаючи ні на що. І бачите, вітер знову на неї дує, а вона все стоїть, і ще ті червоні листочки в неї цвітуть. І нехай в вашій душі цвіте надія і цвіте ресурс на відновлення і на все найкраще.